Всім привіт! Зараз я в Славському і ми прийшли до пам'ятників. Тут дуже сніжна погода. І ось дивіться їхні пам'ятники. Це яка типу достопримечательность. Це їхня ялинка. Вся в снігу, тому що у нас дуже сніжна погода. Везде йде сніг. Коротше, дуже класна погода. Це ми в центрі зараз. І будемо кудись іти. Десь до гір. Зараз я вам ближче до гір покажу. Вон, бачите, там гора засніжена. Це моя подруга.
Що мене знімає?
Всім пока!